Я неодноразово записував відео на цю тему «Не бійся, а йди вперед» і так далі, мотивуючи. І кожному я дякую за підтримку, за кожну підписку, за кожен перегляд і за кожне хороше слово, що я чув від вас, щоб я продовжував, рухався в цьому далі. І мені самому це дуже подобається, тому що хочеться доносити до сердець людських, що світлі цілі змінюють серця людей на краще, що любов та милосердя та добро – це наша сила від Господа. І так само мені подобається і в мене є бажання бачити людей, які підіймаються, які йдуть до перемог. Я вірю, що місія кожної людини – це перемогти зло в собі, жити без образ, без нарікань та в досконалій любові. Я ще раз нагадую, не зупиняйся, не здавайся. Як би важко не було б у цьому житті, вихід є. Іти до світла – це вихід досконалий. Старайтеся робити добро, прощати та любити, бути миротворцями, бо в цьому наша перемога. Пам'ятайте завжди, що можна рухатись далі, завжди є вихід, завжди це пам'ятайте. Хай Господь вам допоможе. Дякую вам. Бережіть себе. Завжди є вихід в любій ситуації. Завжди. Я всім бажаю знаходити хороший позитивний вихід з любої ситуації, виходити переможцем в любові, в доброті. І тоді по-справжньому ти розумієш, що таке життя, коли ти не байдужий до інших, коли ти щиро любиш, віриш, що люди змінюються на краще, і при можливості підтримуєш. Це приємно жити і творити добро. Хай Бог нам допоможе. Дякую.